А це костюм як парадний.
Такі костюми, каже полярник Володимир Харпач, витримують вітри та морози Антарктики, які можуть досягати двадцяти семи градусів морозу. Розповідає, до станції «Академік Вернадський» їздить із дві тисячі шостого року у інженерно-технічному складі. Окрім снігу та холоду, каже, пригадує змагання на станції.
Саме таке запоминаюче, це середина зими, двадцять першого червня. Всякі змагання йдуть, теніс, пінг-понг, потім більярд, шахмати.
Метою щорічних експедицій, каже, є наукові дослідження. В результаті однієї здобули і цей камінь з базальту.
Це камінь, на якому знаходиться наша станція, наш острів Галіндез.
Мрією дитинства називає роботу на Антарктиці полярник Микола Старинець. Вона здійснилася вісім років тому. Відтоді за плечима вісім антарктичних експедицій і чотири арктичних. Брав участь у будівництві цього баку для зберігання палива.
Построїли оцей бак. Це я приймав участь в постройці цього бака. Ці зимовщики, які там були, то вони для нас сніг очищали. Очистять і його завалять. Вони очистять і його завалять. Коли ми приїхали, то ми вже гуртом прибрали місто. Представляєте, скільки роботи було. І, ну, побудували.
Пан Олександр – полярний метеоролог. Каже, у всіх експедиціях досліджує клімат Антарктики. Каже, найнижча зафіксована температура там досягала сорока трьох цілих трьох десятих градусів за Цельсієм.
Висота снігового покриву до трьох з половиною чотирьох метрів випадає. Є місця, де і глибше, де замітає. А так на метеорологічній площадці, там де стоять рейки, по яким ми спостерігаємо кожен ранок, як змінюється подобово висота снігового покриву, і відмічаємо це.
Це наш недавній набуток. Це е, криголам, який тепер носить ім'я Ноосфера.
Всі спогади експедицій показали у виставці «Українська Антарктида. Дослідження та незламність», говорить директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Бо ж попри повномасштабну війну у нашій країні, пояснює, вони допомагають світу боротися з екологічними проблемами.
Ми фактично змушені жити в двох різних реальностях. В одній реальності ми е, живемо в двадцять першому столітті, робимо глобальну світову науку, от, є частиною цього саме, ну, сучасного глобального світу, де борються з кліматичними змінами. Показуємо нашу українську Антарктиду. От, показуємо, власне, найвіддаленіший форпост нашої країни, який за п'ятнадцять тисяч кілометрів і на якому вже тридцять років працюють українці, зокрема черкащани.
Олена та Крістіна – подружки. Сьогодні, кажуть, разом вирішили на власні очі у світлинах та речах побачити життя на Антарктиці.
Я нещодавно почала читати книгу Кідрука. Там про майбутнє, що починається з власне експедиції. Називається «Колонія». Тому мені дуже цікава ця тема.
Я дуже цікавлюся астрофізикою, і для мене якраз оці питання, так сказати, того ж самого цвітіння водоростей або інші обладнання, які роблять е, експедитори. Для мене це також важливо дізнатися про це.
Ось на цих світлинах, каже Євген Дикий, ті, завдяки кому вони можуть працювати в Антарктиді. Ці чоловіки змінили екіпіровку полярника на піксель.
Власне, тримають оцю тонку-тонку червону лінію між нами та абсолютним злом, власне, е, і дають нам тим самим можливість і робити виставки, і працювати в Антарктиді. Наразі на фронті двадцять чотири українських полярника, тоді як на станції зимує чотирнадцять.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.